Від простого догляду за шкірою до бізнес-вайбу. Хочеш перетворити свою любов до краси на додатковий дохід? Якщо ти вже захоплена красою, чому б не перетворити цю пристрасть на джерело прибутку? Почати бізнес з Oriflame легко. У нас є все необхідне. Просто підключайся і працюй з першого дня. Ти отримаєш до 23% з продажів, щонайменше 20% знижки на власні замовлення, безкоштовні бізнес-інструменти та навчання і навіть бізнес-коуча. А оскільки реєстраційний внесок дуже низький, ризик також низький. Ти вирішуєш, що робити. Просто бери і роби. Ти станеш частиною яскравої спільноти таких людей, як і ти. Це твій квиток за лаштунки індустрії краси. Ми відкриваємо двері до інсайдерських подій, секретів лабораторій та спільного створення продуктів. Хочеш досягти більшого? Ми розповімо, як цього досягти. Створи власну команду підприємців. Чим більша команда, тим більша винагорода. Уяви, що ти заробляєш з продажів всієї команди, а в міру зростання навіть зможеш претендувати на грошові премії та міжнародні подорожі. Піднімай свою пристрасть до краси на новий рівень. Почни вже сьогодні на ua.oriflame.com і зроби додатковий дохід частиною своєї б'юті-звички.